Ми продовжуємо працювати над темою метод математичної індукції та його застосування. Сьогодні розглянемо ще декілька вправ з підручника. Номер 14. Доведіть, що для будь-якого натурального n такий вираз 3 в степені 2n додати 1 плюс 2 в степені n додати 2 ділиться націло на 7. Три крапочки – це умовне позначення того, що вираз ділиться націло. І аналогічно четверте. Отже, починаємо з першого. Згадуємо, що на першому кроці ми доводимо, тобто перевіряємо справедливість твердження для n дорівнює 1. Тобто ми підставляємо замість n одиницю, отримаємо 2 помножити на 1 додати 2, це буде третій степінь, та 1 додати 2, тут також буде третій степінь. Отже, 3 в третьому, нагадуємо, це 3 на 3 на 3. 27. А 2 в третьому – це те саме з двійкою, 2 на 2 на 2. 27 додати 8, отримаємо 35. Ви знаєте, 35 на 7 ділиться націло. Тобто перевірили, виконується. Тоді ми припускаємо, що для будь-якого n, що рівне k, також виконується ця подільність. Тобто такий вираз буде теж ділитися націло на 7. Виконується. Тоді ми маємо довести, що для n дорівнює k плюс 1 також цей вираз буде ділитися на 7. Тобто скрізь там, де у нас було n, ми підставляємо k плюс 1. Тепер ми можемо тут розкрити дужки в показниках степеня і спростити. Ми отримаємо 3 в степені 2k додати 3 плюс 2 в степені k плюс 3. І тепер попрацюємо з цим виразом. Давайте з першого степеня ми заберемо дев'ятку, тобто ми цю трійку розкладемо на два доданки, як 1 додати 2. І тоді за властивостями степеня ми можемо забрати звідти 3 в другому і записати як 9. Аналогічно з другого виразу ми можемо забрати двійку, тобто k плюс 2 тут в показнику степеня залишиться, а 2 в першому ми запишемо окремо. Тоді додамо та віднімемо сюди ж такий вираз 7 помножити на 2 в степені k плюс 2. І рожевим, бачите, виділені два доданки. Ми їх згрупуємо, тобто ми 2k плюс 2 в степені винесемо за дужки, а в дужках залишиться 7 додати 2. Це буде дев'яткою.
А мінус 7 в степені 2, мінус 7 помножити на 2 в степені k плюс 2, так і залишимо. Тоді групуємо перші два доданки і виносимо дев'ятку за дужки. В дужках ми отримаємо той вираз, що у нас записаний в другій строчці, тобто ми знаємо, що він точно ділиться на 7. І залишається мінус 7 помножити на 2 в степені k плюс 2, цей вираз також ділиться на 7, тому що один з множників є сімкою. Отже, ми довели, що початковий вираз, він теж націло ділиться на 7. Розглянемо четвертий приклад. Довести, що 5 в степені n відняти 3 в степені n додати 2n націло ділиться на 4. Отже, запишемо для n рівне одиниці. Це буде 5 в першому мінус 3 в першому додати 2 помножити на 1. 5 мінус 3 плюс 2, це буде 4, а 4 на 4 ділиться націло. Виконується. Тоді нехай виконується для n дорівнює k теж така ж сама подільність. 5 в степені k відняти 3 в степені k додати 2k ділиться націло на 4. Доведемо, що для n рівне k плюс 1 виконується те саме. Для цього випишемо цей вираз. І одразу бачимо, що я тут забрала 5 в першому степені і записала окремо як множник 5. Тут я забрала з цього виразу 3 в першому і написала як 3 та розкрила дужки. Тоді скористаємося такою властивістю. Ми розпишемо два вирази, там, де в степені k в нас є. Тобто, на прикладі першого, от подивіться, тут в хвилястих таких дужках. 5 в степені k помножити на 5. 5 – це у нас 4 додати 1. Тобто ми можемо розписати цей вираз ніби два подібних доданки. Тоді ми 5 на k помножити на 1 ми можемо написати просто як 5 в степені k. От, і я забрала в перші дужки 5 в степені k. З другого виразу я забрала 3 в степені k і ще плюс 2k. Отримаємо в цих дужках той вираз, який в нас вже у другій строчці сказано, що ділиться націло на 4. Залишаються поза дужками такі вирази: плюс 5 в степені k помножити на 4. Одразу теж бачимо, що тут один з множників 4, тобто і весь добуток ділиться націло на 4. Ще мінус 3 в степені k помножити на 2 плюс 2. Залишилося довести, що ось цей вираз він ділиться націло на 4.
Випишемо його окремо і винесемо мінус 2 за дужки. Ми можемо це зробити. Тоді мінус 2, цей множник, він ділиться націло на 2. В дужках залишиться 3 в степені k мінус 1. Ви знаєте, що число 3 в степені k, воно буде завжди непарним. Якщо ми з непарного віднімемо одиничку, то число стане парним. Отже, в дужках буде парне число, ну а кожне парне ділиться на 2. То якщо у нас в добутку один з множників ділиться на 2 та інший на 2, то разом цей вираз буде ділитися націло на 4. Розглянемо номер 22.18. Довести таку нерівність. Бачимо, у нас є великий корінь, і там у нас 2 додати менший корінь, і так далі. Тобто все по накатаній. Записуємо для n дорівнює одиниці. Корінь з 2 менше за 2. Ми знаємо, що виконується ця нерівність. Далі для n дорівнює k записали таку нерівність і приймаємо те, що вона виконується. Тоді доведемо, що для n дорівнює k плюс 1 буде виконуватись аналогічна нерівність. Ми візьмемо другу нерівність, яка вже виконується по замовчуванню. І додамо в ліву частинку і в праву число 2. Тоді ми бачимо, що зліва в нас число невід'ємне і справа невід'ємне. Тоді ми можемо добути корінь квадратний з лівої і корінь квадратний з правої частин. В правій частині в нас отримається корінь з 4, це 2. Ну а в лівій там було k коренів квадратних, а тепер на 1 стає більше, тобто тепер в нас там k плюс 1 радикал. І таким чином ми довели, що наша ось ця нерівність третя, вона теж є правильною. Отже, і початкова нерівність доведена. Наступний номер 20. Доведіть, що виконується така нерівність. Запишемо для n рівне одиниці. 1 на корінь з одиниці більше, ніж 2 на корінь 1 плюс 1 мінус 2. Так, 1 на корінь з одиниці це буде 1. Тут у нас 2 коренів з 2 мінус 2. Доведемо, що ця нерівність вона правильна. Використаємо метод різниці. Перенесемо те, що в правій частині вліву. І бачимо, що це формула скороченого множення. Згорнемо її. А ми знаємо, що вираз щось в квадраті, він завжди буде більше за 0. Отже, для n рівне одиниці нерівність виконується. Тоді нехай для n дорівнює k також буде виконуватись нерівність. Доведемо, що для n дорівнює k плюс 1 виконується аналогічна нерівність.
І тепер будемо доводити. Візьмемо ту нерівність, яка вже по замовчуванню виконується, тобто це друга строчка, друга нерівність для n дорівнює k. І до кожної частини цієї нерівності, тобто в ліву і в праву частинку, ми додамо ось такий вираз, бо нам якраз треба ще ось цей доданок зліва. Тоді зліва стає такий самий вираз, як і в лівій частині тієї нерівності, що ми доводимо. Справа отримаємо ось такий вираз. Тоді нам залишається довести, що те, що стоїть в правій частині, буде більше, ніж те, що стоїть в правій частині тієї нерівності, що нам треба довести. Тобто можна сказати, що це транзитивність. Наприклад, для нерівності числової ми знаємо, що 5 більше за 3, але ми знаємо, що 5 більше за 4 і 4 більше за 3. От ми візьмемо четвірку як перехідний пункт. Так само і тут ось цей вираз, він буде перевалочним таким пунктом. Тепер доводимо, що цей вираз він буде більший за 2 коренів k плюс 2 мінус 1. Для цього ми помножимо ліву і праву частинку цієї нерівності на такий корінь. Спрощуємо, помножимо, не помножимо, вибачте, поділимо на 2. Поділимо на 2. Для чого ми ділимо? Для того, щоб тепер побачити, що в правій частині у нас є добуток коренів, і це нам дуже нагадує нерівність Коші. Тобто ми тепер в чисельнику вираз 2k плюс 3 можемо задати таким чином, як k плюс 2 додати k плюс 1. І тоді в нас є а додати b поділити на 2 більше за корінь з а на корінь з b. Це нерівність Коші, вона доведена. Отже, і початкова нерівність, яку ми доводили, ось цю зелену, вона теж є правильною. Якщо вона є правильною, тоді, відповідно, і те, що ми на початку займались доведенням, тобто для n дорівнює k плюс 1, ось ця нерівність, вона також правильна.